Як знайти щастя в час війни? Головне шукати, не покладати рук на те, що Бог за нас має виграти цю війну в Україні. Бог, звичайно, робить все для того, щоб ми мали силу, і ми повинні самі брати зброю в руки. Кожна зброя, чи це ж слово, чи це вогнепальна зброя, чи це допомога, чи це гроші, чи це просто любов, вона має неймовірну силу. Ми переконуємо себе в тому, що ми не варті того, щоб жити, тому що в нас все так погано. Але знаєте, наше погано – це життя для тих, хто сидить зараз в бомбосховищах, в метро, в розвалених, але ще теплих відносно будівлях. І вони теж потребують хоча б для того, щоб ми про них молились. Наше щастя – це щастя для України. Якщо ми будемо допомагати один одному, в цьому вже є щастя. Якщо ми піклуватимемось про дітей, в цьому вже є щастя. Якщо ми ходитимемо на роботу, в цьому теж є щастя. Якщо ми волонтеримо, якщо ми вбиватимемо русню, яку прийшла топтати нашу землю, в цьому теж є щастя. Якщо ми побратими, якщо ми сестри, якщо ми друг з другом будемо рідними, в цьому теж є щастя. Шукайте щастя в собі, відкривайте своє серце новим стосункам. Не дивіться, що зараз такий час, можливо, завтра в когось не настане. Тому, якщо можете обійняти, поцілувати, притиснути до себе людину, робіть це. Щастя в нас самих. Слава Україні!